Вітаю вас на каналі санаторію «Теплиця». Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої запитання в коментарях. І тема сьогоднішнього випуску – це програма лікування цукрового діабету в санаторії «Теплиця». Постійний стрес, неправильне харчування, солодкі перекуси та малорухомий спосіб життя призводять до порушення обміну речовин та підвищення глюкози в крові. Цукровий діабет – це в'яло протікаюча хвороба, яка повільно шкодить усьому організму, руйнує судини, нервові закінчення та внутрішні органи. Особи, у яких діагностовано діабет, ведуть постійну боротьбу з цією хворобою, яка, на жаль, є пожиттєвою. І для того, щоб полегшити цю боротьбу, кваліфікований медичний персонал санаторію «Теплиця» розробили комплексну програму боротьби з цукровим діабетом, завдяки якій ми маємо змогу нормалізувати обмін речовин та покращити загальний стан пацієнта. Звичайно ж, основа – це дієтичне збалансоване харчування в поєднанні з прийомом лікувально-мінеральних вод. Пацієнтам призначається дієта номер 9, при якій обмежується вживання швидких вуглеводів. Натомість харчування нормалізує роботу вуглеводного, жирового та білкового обміну. Дієта номер 9 дозволяє вживання в обмежених кількостях дієтичного чорного хліба, м'яса, рибних, овочевих та молочних супів, молочних продуктів, страв на пару. Вода – це основа життя, а мінеральні води Теплиці – це життя, сповнене здоров'ям. При дотриманні рекомендацій лікаря згідно питного режиму покращиться травлення та функція підшлункової залози, отримаємо повний детокс організму, нормалізується обмін речовин. Дозоване фізичне навантаження у вигляді лікувальної фізкультури посприяє зміцненню м'язів та підвищить витривалість організму. У санаторії наявні два великі басейни з мінеральною та термальною водами. І плавання у басейні та через день заняття аквастепу посприяють зміцненню м'язового корсету. Щоденне відвідування термального басейну – це величезне вкладення у своє здоров'я, так як цілюща вода є надзвичайно ефективною при цукровому діабеті. Підвищує кровообіг, сіль подразнює нервові рецептори, чим покращує нервові імпульси. Підвищений кровообіг – це підвищений обмін речовин і нормалізація глюкози.
Заспокійливому ефекту сприяють магній та йод у воді і висока концентрація солей. Максимально підвищуємо кровообіг на периферії, профілактуючи ускладнення діабету. І завдяки циркулярному душу, душу Шарко та гідромасажу отримуємо бажані результати. До речі, скипидарні вихрові ванни також входять у програму, бо мають колосальний вплив на дрібні капіляри та нервові закінчення. А також задіюємо масажі, фізіопроцедури та теплові процедури, парафінозокеритові чи грязеві аплікації, щоб максимально зменшити негативний вплив діабету на організм. Чай з фітозбору, діабетичний та кисневий коктейль – це смачне доповнення до усього комплексного оздоровлення. Санаторій «Теплиця» – це місце, де здоров'я відновлюється природою. Важливо профілактувати хвороби та не чекати критичних станів. Бережіть себе та знайдіть час для себе. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше корисної інформації. Ставте свої реакції та залишайте питання в коментарях. До нових зустрічей!